Казав в залі, що це тільки, по-перше, відбувся конкурс, за це вже гроші заплатили. Зараз 45 600. Значить, ми проконсультувалися з тими, хто вже займається цим пам'ятником, скульптори, проєктанти. Так от тільки скульптура ця обійдеться в 800 тисяч, значить, а все інше, значить, разом із скульптурою, це буде порядка 1 200 000, а можливо і трохи більше. Значить, виникає запитання, чи сьогодні це на часі? Значить, коли вшановували, коли пам'ять про нього є, оскільки я сказав, що на театральній, в будинку, де він жив, є дошка, і мінімум 9 травня туди завжди покладаються квіти. І на День партизанської слави туди покладаються квіти. Такі дошки ж є і увіковічена пам'ять Кавуна на вулиці Чорновола, і Ямчинського на вулиці Чорновола. Хоча, якщо так піде далі справа, там дехто ще живе із нинішніх, а напевно в якийсь час вони теж захочуть стати великими, куди дошки будемо тоді вішати? Так питання, чи пам'ятники ставити, чи можливо зробити алеї, на якій би були всі ті, хто за багато років зробив для Житомира і Житомирщини щось. Хіба в цьому пам'ять, коли сьогодні 222 мільйона, це визнано головним фінансовим управлінням, не хватає на заробітну плату на державні установи, і ми мільйон виділяємо на пам'ятник. Ну, знаєте, це трохи, напевно, як говорять по-російськи, пір во время чуми. Тому ми й говорили, ми не проти увіковічнення пам'яті, але ж не таким чином. І ще одне. Я вчора розмовляв з людьми, які займалися пам'ятником Папі Римському, який встановлений. Так, там були меценати, там хтось давав камінь безкоштовно, хтось інший. І це обійшлося 90 тисяч гривень. Ну, погодьтесь, 90 тисяч гривень Папі Римському, значить і 1 245 600 на цей пам'ятник. Напевно, громада має задуматися над цим.